День замінить ніч. Завтра на всій території України можна буде спостерігати часткове сонячне затемнення. Що воно таке та як це космічне явище впливатиме на людський організм, досліджували наші журналісти.
Незвичне космічне явище можна побачити близько півдня. Затемнення сонця – це небесне явище, яке відбувається з певною періодичністю, приблизно раз на декілька років. Але з кожним разом воно незабутнє та довгоочікуване, як для пересічної людини, так і для астрономів.
В нашій місцевості буде тільки напівтінь, тобто сонце буде тільки частково закриватися місяцем. В такому випадку ми зможемо побачити десь близько половини сонячного диска буде закрито місяцем. Це явище відбувається мінімум 2 рази на рік, але спостерігати його можна в різних точках земної поверхні.
Це астрономічне явище цікаве й тим, що відбуватиметься у переддень весняного рівнодення. Рівно через 12 годин світило перетне небесний екватор та перейде у північну частину земної кулі. З цього часу для нас розпочнеться астрономічна весна. Астрологи в свою чергу кажуть, що після цього будуть зміни, але, на щастя, кращі, як для окремої людини, так і для країни в цілому.
Це є шанс для людей, які живуть свідомо, матеріалізувати свої мрії. Тому що цей процес дає цю можливість. Йде очищення негативу, коли зжимається, виходить негатив, залишається тільки позитив, думати позитивно, і матеріалізація йде набагато швидше, аніж в звичайному такому сонячному освітленні.
Далеко в минулому для кожного із народів затемнення сонця – це боязкий процес, від якого люди чекали чогось інопланетного. Викладач астрономії та фізики Людмила Дуда каже, це просто міф. Для людей та, зрештою, для людського організму все пройде без будь-яких ускладнень.
Абсолютно ніяких впливів ні на людей, ні на живих організмів. Єдине може бути трошечки, знаєте, психологічний вплив. Тобто, коли люди ні з того, ні з сього бачать, що сонце чомусь потемніло, тоді якісь психологічні такі можуть бути боязні, побоювання, але насправді нічого абсолютно це явище страшного не несе. Ніякі електричні системи, електронні системи не відчувають ніякого впливу.
Така професія, як астроном, за роки незалежної країни перейшла у термін непотрібних на ринку праці. Вивчають небесні явища переважно у школах та двох університетах.
Дітям дуже цікавий цей предмет, вони завжди люблять спостерігати за якимись явищами астрономічними. На астрономії ми розкриваємо їм таку таємницю, що виявляється на небі, крім зірочок, місяця і сонця, є ще дуже багато цікавих об'єктів. Є планети, є малі планети, астероїди.
Останнє затемнення сонця на планеті було 4 роки назад. Та для нашої держави у більшості людей було непомітним. Тоді місяцем було закрито тільки 10% сонця. Цього ж разу при хорошій сонячній погоді помилуватись явищем, коли день міняється на ніч, можна буде неозброєним оком.